Привіт! В ефірі програма «Мандрики» і її традиційні ведучі Настя Гарагуля
та Віталій Сарос. І в наступні 13 хвилин на вас чекає казково-магічна подорож.
Настю, а ти віриш в дива?
Звичайно, мені здається, що вони зовсім поряд. Просто потрібно дістати свої чарівні палички і.
Магли не повинні знати, що ми задумали.
Ти правий. Давай тоді просто побуваємо в місцях, де казка втілювалася в реальність.
Оце вже інша справа. Ласкаво просимо в місця, де знімали серію фільмів про Гаррі Поттера.
Мама, пап, идите сюда, вы не поверите, что делает эта змея!
Лондонський будинок рептилій. Саме там Гаррі вперше виявляє у себе здатності до спілкування зі зміями в «Гаррі Поттер і філософський камінь». Якщо і вам раптом захочеться поговорити з рептиліями, як втім і з іншими тваринами, вирушайте в лондонський зоопарк.
Добро пожаловать в Косой переулок.
Вхід в бар «Дірявий казан», з якого можна дістатися в магічний світ, насправді магазин оптики на ринку Ліденхолл Англії.
Экспресс до Хогвартса.
Хогвартський експрес вирушає з платформи 9 і 3 чверті вокзалу Кінг Крос. Насправді платформа роздільна між платформами 4 і 5. Якщо це здасться вам недостатньо чарівним, пройдіться до входу на платформи 9, 10 і 11 в західній частині станції. Ви побачите візок, зникаючий в стіні з табличкою «Платформа 9 і 3 чверті». Вийшовши назовні, ви побачите неоготичний фасад вокзалу Сент Панкрас, звідки в Гаррі Поттер і таємна кімната вирушав Форд Англія містера Візлі.
Прости, не возражаешь? Все места уже заняты.
Конечно, нет.
По дорозі в Хогвартс потяг проїжджає через Глафінанський відаук на західній гірській гряді між Форт Вільямом і Малайгом в Шотландії. Цим шляхом регулярно ходить дизельний потяг. Але якщо ви хочете покататися на локомотиві в стилі Хогвартс Експрес, вибирайте потяг компанії West Coast.
Молодец, Гарри!
У першому фільмі замок Алнвік став знімальним майданчиком для уроків польотів мадам Гуч. У замку вас чекають 700 років історії, прекрасні сади з фонтанами і один з найбільших у світі будинків на дереві. Замок Алнвік також можна побачити у фільмах «Робін Гуд», «Принц злодіїв» та «Єлизавета».
Сцени, дія яких відбувається в школі чаклунства Хогвартс, знімалися у величезній кількості місць по всій Великобританії. Одне з найкрасивіших – кафедральний собор в Даремі. Даремський собор. Це прекрасний зразок нормандської архітектури. Його елегантні галереї перетворилися на засніжений двір, де Гаррі відпускає сову політати в першому фільмі. Ця ж будівля була знімальним майданчиком для сцени, в якій Рона знудило слимаками в таємній кімнаті. Будинок настоятеля собору послужив прототипом для класу професора МакГонагал, де юні чарівники вчилися перетворювати тварин у кубки для води.
Добро пожаловать в Хогвартс на первую игру квиддич в этом сезоне.
Відправимося вглиб Шотландії, в Гленко, де проходили зйомки приголомшливих пейзажів навколо Хогвартса. Шотландські гори з їх суворою красою були чудовим знімальним майданчиком для перших двох серій Гаррі Поттера. На тлі гори Глен навіть знімали квідич матчі.
Ця магічна подорож не була б повною, якби ми не розповіли про цікаві факти зі зйомок Гаррі Поттера. Тому зараз на вас чекає рубрика «Цікаво, що». Великий зал – один з перших знімальних майданчиків Поттера, і він дійсно дуже великий. Усередині цієї декорації можуть вміститися 22 лондонських двоповерхових автобуса, а на обробку стін пішло 100 тонн штукатурки. Крім того, цей знімальний майданчик проіснував найдовше – від першого до останнього фільмів. Для будівлі оригінальної версії школи магії Хогвартс знадобилося близько 7 місяців роботи і 40 осіб. Протягом років макет змінювався залежно від розвитку сюжету, і кожна трансформація займала 3-4 місяці, а в роботі були зайняті не менше 20 людей. Для мармурових сходів в Хогвартсі було написано 250 картин. Серед них є і портрети продюсерів картин Девіда Хеймана і Девіда Барона.
Поттеріана стала справжньою фабрикою з виробництва дивовижних предметів і пологовим будинком для безлічі живих створінь. Було придумано 120 товарів і більше 200 істот.
У фільмах про Гаррі Поттера ми чули багато незнайомих слів, типу Алохомора, Вінгардіум Левіоса, Круціо та інші. Але не сумніваюсь, більшість з вас вже знають, що означають ці слова. Переглядаючи наші уроки англійської, ви теж зіткнетесь з великою кількістю незнайомих вам слів, які обов'язково пригодяться вам в житті. Тож увага на екран!
Okay, what's this?
It's a bedroom.
Cool! And what's this?
Ball.
Ball. Look what I can do.
Ого.
Yes, I'm moving a ball. Where is the ball?
Under the table.
Super! Dashka, come to the board and move it. Where's the ball? Ksyusha, where is the ball?
Ball is in on.
Is
Ball is on the bed.
Okay, but the expression is in bed. Ksyusha, come and move the ball. Yes. Okay, Ivan, where is it?
In the bed.
Okay, in bed. In bed. Ivan, come and move it. Where is it? Okay. Lila, where is the ball?
In bookcase. Ти щось забула.
Or on the bookcase?
On.
No, because on the bookcase, on. Lilichka, move it. Where is it? No, it's not right. Put it over here. Okay. Mark, where is the ball?
The ball on the carpet.
On the carpet or ball and chair. Julia?
Next to the chair.
The ball is next to the chair. Mark, move it.
Ой.
Okay, Julia, where is the ball?
On the table.
On the table. Come and move. Oops. Уже this one.
Щось посунулось.
Where is the ball?
Okay. Dashka, where's the ball?
On the chair.
On the chair. Super.
Настю, як тобі сьогоднішня подорож?
Таке враження, ніби мене зачарували за допомогою Вінгардіум Левіоса, і я досі літаю в казковому світі.
Ну то як приземлишся, мітлу з чарівною паличкою далеко не відкладай, бо ж наступного тижня ми продовжимо мандрівку магічним світом Гаррі Поттера.
А от це мене вже радує.
До нових зустрічей!
Па-па!